Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Opel Zafira дві тисячі дванадцятого року з дизельним один і сім двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи у дві тисячі двадцять першому році та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, є ось такі чехли, електросклопідіймачі передніх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, є кондиціонер. Задній ряд сидінь в такому стані, також чехли. Автомобіль має сім місць. На нього встановлені п'ятнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Є фаркоп. Ось так виглядає багажне відділення. У нас схований третій ряд сидінь. Він розкладається. Заявленого пробігу на автомобілі триста сорок одна тисяча кілометрів. Придбати його зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати шість тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Воно має доступне в кредит та лізинг. Також займався пригоном автомобілів зі штатів.